Топ п'ять самих легких та свіжих ароматів на спекотну погоду, саме на літо, коли дійсно хочеться освіжитись, не хочеться в жодному разі чогось важкого. Перший – Black Lacquer. Ха, класний латекс, плюс густа деревина і ніжна-ніжна шкіра. Другий – Dark Lord. Кирза, смоли, уд, ром і велика кількість табачного листу. Dark Lord від Kilian. Третій – Cuoio Morto Parisi, сама важка шкіра з замшею, олібанумом і густою деревиною уду. Четвертий – Black Afgano Nasomatto. Уд, смоли, тютюн, кава, ладан, зелена трава і, звичайно, безмежна кількість мареної деревини дуба, плюс екстракт морської чорної каракатиці. Ну і вишенька на торті The Scent of Banat від бренду Wesker. Аромат про густу шкіру, про землянисті ноти, про перегній, про дуже густу удову деревину, ну і, звичайно, про кирзу. Ось такі п'ять легких свіжих ароматів на літо.